Якщо людина не може прийти до міграційної служби, аби виготовити закордонний паспорт, міграційна служба приїде до неї. Щоправда, лише в Києві, бо тільки тут є єдина мобільна станція для оформлення біометричних паспортів. Першими клієнтами стали бійці, які лікуються у Київському військовому шпиталі.
Дмитра поранило в Донецькому аеропорту в січні. Після київського шпиталю боєць поїде лікуватися за кордон. Сьогодні він перший, хто реєструє паспорт за допомогою мобільної станції, просто в лікарні. Процедура реєстрації проста. Мобільна станція обладнана портативним сканером для відбитків пальців та підпису. Інформація вводиться в систему відразу після зчитування і надсилається до центру обробки.
Настільки просто, якщо це все, то це просто дуже просто, <laughs> аж занадто просто. А таке потрібно, звичайно, потрібно, тому що багато поранених бійців їде за кордон, тобто з країни Європи їх приймають на реабілітацію, але так як у багато в кого немає просто паспортів.
У міграційній службі кажуть, портативний пристрій значно спрощує оформлення документів для тих, хто не може самостійно прийти до відповідної служби.
Якщо конче потрібно вам сьогодні виїхати і сьогодні, то ми можемо це зробити. Раніше ми такого не могли зробити. Нам треба було мінімум день, два, три. А з цією установкою ми можемо сьогодні сфотографувати вранці і вечором вже людині привезти паспорт.
Портативну станцію потрібно вдосконалити задля зручності її транспортування до клієнтів, кажуть експерти.
Нужно зменшити конфігурацію или конструктив цієї робочої станції в контексті веса. Соответственно, нужно будет минимизировать, может быть, убирать стойки, убирать другой фотоаппарат, брать маленький, більш-менше конструктива, щоб це все облегшити і мінімально зробити чемоданчик зручний для жіночки, бо більшу частину співробітники ДМС – це жінки.
Поки що в Україні така станція лише одна. Надалі вони будуть у кожній області, обіцяють у міграційній службі. Христина Лушина, Ярослав Тихомир. Новини на Першому.